Сьогодні у Білій Церкві тримаються сильні морози, тож відповідно мали б запрацювати пункти обігріву. Нагадаю, згідно з офіційною інформацією міської ради, в громаді їх налічується дванадцять, три з яких безпосередньо розташовані в місті. А це на базі управління соціального захисту населення та двох територіальних центрів. Наша знімальна група вирушила без попередження перевірити їх та дізнатись, чи відкриті пункти для людей, чим там частують та чи є вже перші відвідувачі.
На термометрі мінус десять, а це означає, що у місті розпочали свою роботу пункти обігріву. І зараз ми знаходимося в управлінні соціального захисту населення і запитаємо, чи дійсно функціонують пункти обігріву. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чи розпочали роботу пункту обігріву, чи є відвідувачі і що має бути у кожному пункті обігріву?
Вітаю. Так, із сьогоднішнього дня, доброго дня, Білоцерківська громада. У нас в управлінні щороку, коли на термометрі мінусова температура більше мінус десяти, в нас щоразу організовуються пункти обігріву. Ось і цього року це не виняток. В нашому пункті обігріву можуть прийти всі люди, які знаходяться на території нашої громади, і це не тільки безхатченки, а також відвідувачі нашого управління соціального захисту населення. Тобто у нас завжди є горя-, гарячий чай, навіть мівіна у нас є, антисептик, чашечки, печиво, цукор, стаканчики, все ми готові для прийому громадян, які не мають де зігрітися. Так що знайте, Ковальського, чотирнадцять, Біла Церква.
Натомість у територіальному центрі надання соціальних послуг імені Петера Новотні, окрім обігріву, своїх клієнтів забезпечують ще гарячим харчуванням. Нам показали меню. Сьогодні воно складається з супа, гречаної каші, відбивних, соління, печива та чаю. Як стверджують працівники закладу, після кожного відвідувача у кімнаті проводять дезінфекцію.
Наша установа має таку можливість харчувати в такий тяжкий період. Е, Ми працюємо при мінус десять в осінньо-зимовий період. Е, Протягом дня до нас приходить близько десяти осіб харчуватися. Це саме клієнти нашого центру. У нас на обліку взагалі стоїть на відділенні безхатченків п'ятдесят чотири особи. І фактично всі вони харчуються, просто приходять е, сьогодні п'ять, завтра десять і кожного так дня.
Скажіть, будь ласка, чи варто, щоб всі вони стояли у вас на обліку, аби вони у вас харчувалися? Чи ні? Чи можна прийти і таким чином не ставати на облік?
Е, Ну, саме гаряче харчування для наших клієнтів, нашого відділення. Е, Також ми можемо давати, давати е, гарячий чай, печиво для людей, які потребують, які просто проходили і хочуть зайти зігрітися, попити гарячого.
Угу. Це можуть бути не лише безхатченки, а просто люди, ну, звичайні мешканці Білої Церкви.
Так, так, да, да.